Стронгер, мікс спортивного жіночого одягу, в лоті буде двадцять п'ять одиниць. Почнемо ми з розміру L. Це світшот, він у нас буде всередині на флісі. Далі лосини, в рубчик в розмірі ікс ель, топ, розмір ікс ель, яскравий, розмір S, велосипедки, ікс ель. Далі ось така кофта на замку, на флісі, спідниця, розмір L, всередині тут вона йде шортиками, розмір S, M, майка в розмірі S, S, ікс ес, ікс ель, розмір S, два ікс ель, S, L, M, топ в розмірі ікс ес, розмір ікс ель, розмір M, ікс ес, розмір S, два ікс ель, розмір L.